Що відбувається на Росії? У російському Іваново впав літак Іл-76, який використовують для перевезення техніки і десанту. Перед посадкою у судна загорівся і відпав двигун. Місцеві ЗМІ повідомляють, що на борту перебували 15 осіб і всі загинули. Тим часом Росію масово атакували дрони одразу у 9 регіонах. Міністерство оборони РФ пише, що впродовж ночі Україна випустила по Росії 25 безпілотників. Внаслідок ударів по нафтобазах в Орловській та Нижньогородській областях почалися пожежі. Через влучання безпілотника в нафтосховище в Орлі спалахнув один із резервуарів. З багатоповерхівок, розташованих поряд із заводом, влада евакуювала 17 мешканців. Тим часом у мережі публікують фото та відео сильної пожежі, на яких видно високий стовп диму. Нижньогородський нафтопереробний завод – один із найбільших заводів у Росії. Внаслідок його загорання компанія «Лукойл», якій належить завод, повідомила про те, що роботу на підприємстві, цитую, у зв'язку з інцидентом призупинили. До сьогодні відомо про щонайменше 6 великих підприємств паливної промисловості, які постраждали від атак безпілотниками за час повномасштабного вторгнення. У Бєлгороді БПЛА врізався в будівлю міської адміністрації. За словами очільника області Гладкова, внаслідок вибуху в будівлі вибиті вікна та посічений фасад. Також 4 безпілотники атакували лінії електропередач. Через це в області без електропостачання залишились 7 населених пунктів. Серед інших регіонів, які атакували дрони – Курська, Тульська, Брянська, Ленінградська області, а ще Москва. Мер Москви Сергій Собянін стверджує, що російська протиповітряна оборона знищила 2 дрони, які прямували в бік столиці. На масовану атаку дронів у регіонах Росії також відреагував прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков. Він заявив, що військові РФ на поготові, так звана спецоперація триває, а окупанти роблять все, що необхідно. Софія Фанко, телеканал НТА.